Дефіле на рекорд. Своє професійне свято івано-франківські бухгалтери відзначили у національних строях. Сорочки із бабусиних скринь та ще зовсім новенькі, розшиті хрестиком чи гладдю, із геометричними візерунками та квітчастими мотивами. На будь-який вибір і смак. І хоча на роботі у такому вбранні щодня не похизуєшся, нині ті, хто спілкується мовою цифр, розквітли у вишиванках.
Коли починаєш підбирати стрій, тобто яка має бути плахта, чи має бути спідниця, чи це має бути довга сорочка, така по коліна колись носили. Це своя шалено велика і глибока історія, яку потрібно завжди підтримувати. У мене вже 2 роки тається мрія. Я хочу якийсь замовити собі костюм, вишитий в національному стилі. Але щоб це був і діловий, тому що зобов'язує в діловому стилі ходити посада. А водночас підтримувати українські традиції.
Вишиване свято, кажуть ініціатори встановлення рекорду, народилося спонтанно. Мовляв, одразу про досягнення й не думали, лише хотіли відзначити професійний день яскраво та несподівано. А що може бути краще, ніж національні традиції?
Професія бухгалтер така ж, на перший погляд, проста, але одночасно цікава, як і українська народна вишивка. Адже вишивка робиться за допомогою голки і нитки, а бухгалтер оперує цифрами. На перший погляд все дуже просто, але і вишивка представляє свій витвір, диво. І так само робота бухгалтера в багатьох випадках є витвором дивом.
64 бухгалтери у вишиваних строях. Такого Україна ще не бачила. Тож, незважаючи на те, що до рекордної заявки кількості учасників забракло, досягнення івано-франківських рахівників представники Національного реєстру таки зафіксували. Поміж тим, ініціатори встановлення рекорду обіцяють, і наступного року професійне свято бухгалтерів відзначатимуть не менш креативно та оригінально.